Після об'єднання нашої громади ми отримали функцію управління освітою. І коли до нас перейшли всі школи вже підпорядкування, ми зробили аналіз і зрозуміли, що всі їдальні, харчоблоки сьогодні не відповідали HACCP, не відповідали певним нормам. Наша основна мета сьогодні – так, привести все до норми і створити дітям гарний освітній комфортний простір.
Ідея, повірте, йшла не тільки від нашого педагогічного колективу, ідея була від батьків. Звичайно, було тут застаріле технологічне обладнання, багато років не проводився капітальний ремонт. Оскільки зараз сучасні батьки, сучасні діти, їм хотілося перебувати в більш комфортних умовах. Тому, звичайно, ми зверталися до міської ради в першу чергу, коли вона була створена, для того, щоб зробити такий капітальний сучасний ремонт в нашій їдальні, особливо після того, як почали запроваджувати систему HACCP.
На капітальний ремонт в харчоблоці були направлені виключно кошти місцевого бюджету.
Батьки на всіх етапах підтримували ремонт нашої шкільної їдальні і дуже задоволені тим, що ми прислухалися до їхньої думки.
Мені подобається, як на даний момент організовано харчування, тому що з самого початку, як тільки син почав приходити із школи, я з ним спілкувалася на цю тему, він був в захваті.
Найбільше подобається їдальня. Тут гарні меблі, гарний дизайн.
Після того, як ми зробили ремонт, є відгуки, що діти стали краще харчуватися. По перших днях приходили додому, розповідали, я сьогодні на зеленому стільчику сидів, завтра на білому. І це все ж таки заохочує дітей, заохочує і в подальшому мати гарний настрій, йти з задоволенням в саму їдальню.
Анкетування було проведено і серед учнів, і серед батьків. Серед учнів, звичайно, ми цікавилися більше, які страви їх задовольняють, що б вони хотіли побачити в наступному харчуванні. Батькам також була запропонована анкета про те, що полюбляють їхні діти.
Мені подобається гречаний суп.
Мені найбільше подобається борщ, запіканки, сирники.
Наші страви дуже вкусні, я люблю все там їсти.
Меню одне для всіх. Одне єдине, що окремо меню є для дітей, які потребують дієтичного харчування. Зараз у нас є можливість готувати в основному страви, які не смажаться, а виготовляються в жарочних шафах, тому вони, в принципі, можуть споживати їх і діти, які знаходяться на дієтичному харчуванні, але є діти, для яких взагалі ми готуємо окремі страви, відповідно вимог лікарів, які їм цю дієту поставили.
Вартість страв влаштовує всіх, тому що в нас вартість страв – це 0 гривень. Тільки якщо хто залишається на продовжений день – 15 гривень. Але всі розуміють, знаючи ціни, І що на 15 гривень в домашніх умовах ти дитину не прогодуєш.
Харчування на сьогоднішній день фінансує міська рада. Перші четверті класи вартує 18 гривень. На групі продовженого дня діти харчуються за кошти батьків. Харчування безпосередньо в нашій їдальні організовано для 340 учнів перших четвертих класів. На групі продовженого дня теж гарячі обіди для 100 учнів. Починали ми роботу із системи HACCP з того, що ми створили робочу групу, звичайно, вивчили всю документацію, розробили положення по HACCP в нашому закладі. І коли ми проєктували от нашу їдальню, то ми вже саме підлаштовували під систему HACCP для того, щоб у нас був і овочевий цех, і цех для м'яса і риби, щоб у нас достатньо було технологічного обладнання, так як це вимагає система HACCP, холодильного обладнання.
Ну, ми приходимо на роботу, зразу обробляємо руки, роздіваємося, потім йдемо ще руки миємо, надіваємо рукавички, приступаємо до роботи.
Було в нас пару випадків таких, коли були поставлені продукти неякісні. Оскільки в нас у договорі прописано про те, що постачальник зобов'язаний в той же день забрати ці продукти і поставити на наступний день, то ми співпрацювали з ними досить тісно. Я особисто телефонувала до них і спочатку, скажу так, вони обіцяли, що ми вам привеземо продукти вже на наступний завоз. Кажу, ні, у нас такого не повинно бути. По-перше, ще попереду цілий тиждень. Діти мають харчуватися. Чекати цілий тиждень, поки ви щось привезете, у нас уже все меню сплановано. Ні, тому, будь ласка, як у нас в договорі прописано, привезіть. Привозили, дослухалися.
Я би хотіла кольорові макарони. Нам хотілося, щоб була піца. Щоб давали цілі фрукти.
До більш здорового харчування ми ставимося дуже позитивно. В наш час надто багато фастфудів, надто багато напівфабрикатів, які ми майже всі використовують в домашніх умовах. І тому, якщо буде школа дбати за здорове харчування, це буде тільки на краще.